Привіт! Записую коротеньке відео, як відстежити наше замовлення, яке вже опрацювалося. Заходимо на нашу особисту сторінку представника у розділ «Мої замовлення». Знову ж таки, «Мої замовлення». І на цій сторіночці ми бачимо дуже багато інформації. Ми бачимо номер нашого замовлення, ми бачимо дату, коли ми його відправили, тип Укрпошта або ж Нова пошта, канал інтернет. Ну, зазвичай зараз, в принципі, в більшості випадків відправляється через інтернет. Раніше можна було ще через СМС. Якщо статус отримано, значить воно лише відправлено в компанію. Якщо статус проінвойсовано, значить воно опрацьоване і вже їде до нас. Номер маршруту червоненьким світиться, це ТТН, тобто ТТН, по якій ми можемо відстежити наше замовлення в додатку Укрпошти або ж Нової пошти, або ж також в чат-боті Укрпошти у Viber. Дуже зручно, до речі. Інвойс номер. Інвойс номер – це інформація про наше замовлення, тобто все замовлення, яке опрацьоване, там прописано ціна зі знижкою, без знижки, сума, тобто вся інформація також для оплати знаходиться в інвойс номер. Ну і фіскальний чек від компанії. Нам на даний час потрібен номер маршруту. Копіюємо або ж переписуємо, кому як зручно. В залежності від того, яку пошту ми обрали, Укрпошта або Нова пошта, переходимо в їхній додаток. Ось так виглядають додатки Укрпошти та Нової пошти. Так як у нас замовлення, яке я скопіювала, номер маршруту, якого скопіювала, у нас прямує на Укрпошту, ми обираємо саме їхній додаток. Введіть номер відправлення. Вводимо номер, у мене він підтягнувся автоматично, або ж прописуємо. Пошук. Ось тут ми бачимо, коли замовлення працювалося і вже було на відділенні Укрпошти, на центральному їхньому складі. Так, і вже на даний час воно прямує до нас. Щоразу, додавши до обраного, от тут є зірочка, ми додаємо. Також є можливість змінити назву, наприклад, пишемо моє замовлення, так? Прописуємо назву і тепер щоразу, коли замовлення буде змінювати свою адресу, тобто, наприклад, зараз воно в логістичному центрі в Києві, далі воно прямує до якогось іншого міста і тоді прямує до нас. Так? Щоразу вам буде приходити сповіщення, що ваше замовлення там. Дуже зручно. І ви ніколи не пропустите, коли замовлення вже буде у вас на відділенні, тому що, окрім СМС, вам буде ще сповіщення у додатку. Дуже зручно також користуватися чат-ботом у Viber. Заходимо у Viber, вводимо в пошуку Укрпошта українською. Укрпошта. І внизу шукаємо боти. Ось тут також дуже зручно відслідковувати. Натискаємо трекінг. Ну, нас підписало. Ввести номер. У мене він скопійований. Або ж прописуємо. Відстежувати, присвоїти назву, наприклад, також моє замовлення.
І це все. Також щоразу, наприклад, мені особисто зручніше користуватися саме чат-ботом у Viber, але особисто моя думка. Так само щоразу, коли буде змінюватися місце знаходження вашої посилочки, вам буде приходити сповіщення у Viber. Дуже і дуже зручно. Новою поштою багато хто з нас користується. Я думаю, практично всі знають, як нею відстежувати посилочки, але я все одно покажу. Заходимо в нову пошту, мої посилки, додати, відстежити. І ось тут також вносимо номер, який буде в номері маршруту на нашій особистій сторіночці. Номер маршруту відрізняється від Укрпошти, тому будьте уважні. В принципі, це все. Це найосновніша інформація. Якщо є якісь у вас запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З радістю відповім. Усім гарного дня та мирного неба!